Всім доброго дня! Сьогодні ще одна дуже стандартна заявка, дуже стандартне запитання: як покрити м'яку, пористу деревину кісточкою, максимально універсальне покриття, яке підійде назовні і всередину, яке буде максимально укривистим, яке не пожовтіє, і багато-багато-багато переліків. <clears throat> Що ми відносимо до м'яких порід дерева? Це може бути вільха, може бути смерека, може бути сосна, можуть бути вироби з фанери, можуть бути вироби з неламінованого ДСП. От ми сьогодні, наприклад, взяли з собою. Так? Варіантів безліч. Ми з нашого досвіду, якщо ми хочемо білий укривистий колір, найрекомендованішим матеріалом пропонуємо ґрунт 2 в одному від Борми, від лінійки Емалей. Тобто це максимально укривистий порозаповнюючий ґрунт на розчиннику, однокомпонентний під кісточку, під нанесення кистю або спреєм, який підходить назовні і всередину, який є УФ-стійким і який дуже буде ефективний. Ми зараз спробуємо нанести на ДСП його, а так само спробуємо нанести просто ґрунт для білий ґрунт від іншого виробника, одну детальку нанести і покажемо вам результат. І ще просто нанесемо водний білий варіант теж для порівняння. Трошки про лінійку емалей поговоримо. Значить, ґрунти в нас є антикорозійні, є класичні. Тобто є антикорозійні ґрунти так само для металу. Ґрунти бувають білі або чорні, і вони зверху можуть перекриватися емаллю 3 в одному. Отак виглядає емалька, то вона може бути 20-літровими відерками, може бути 5 літрів, може бути на розлив. <clears throat> По густині це дуже в'язкі, дуже густі продукти. 1 літр матеріалу буде важити 1,46 кг, тобто 1,5 кг практично у нас виходить матеріал. Він буде швидко сохнути, достатньо буде 3-4 години. І він буде містити деароматизовані розчинники з малим вмістом ароматичних вуглеводів. Тобто він не буде токсичний, шкідливий і буде безпечний. Швидко сохне, добре шліфується, універсальне рішення, яке подасть дуже ефективний результат навіть на ДСП. Покривати ми можемо їх як емалями, так і всією лінійкою покриттів по бормі. Тобто можуть бути і водні фарби, і фарби на розчиннику, і вся система.
Якщо ми говоримо про емалі, то емаль 3 в одному, в принципі, можна класти теж на ДСП в чистому вигляді. І ми теж покладемо, можна буде поглянути. Але вона буде менш ефективна, тому що нам перший шар треба перешліфувати. Емаль набагато гірше шліфується, ніж ґрунт, і ми так не радимо, це недоцільно. Тобто хороша надійна система, перший шар ґрунт, гарна перешліфовка, шар емалі, і ми маємо надійне гарне покриття. Катаємо. Все, катнули. Тепер ми нанесемо відразу емаль, так як люди хочуть, як хочуть клієнти, два рази той самий продукт, так простіше. Воно простіше, воно спрацює, зараз це все буде видно, але зусиль при перешліфовуванні між шарами придеться прикласти значно більше. Наша емаль відноситься до емалей класу 3 в одному. Вона є алкідно-уретанова, основа аліфатична, тобто ця емаль не буде жовтіти. Все, катаємо емаль. Зверніть увагу, що вона менш пігментована, ніж ґрунт, і вона не замальовує так, як би хотілося. Далі для тесту ми нанесемо невідомий виробник, так, ми не будемо його називати. Просто купили в будівельному магазинчику водну, без запаху емаль. Це ґрунт для теж пористих, для м'яких порід дерева. Наливаємо.
Самий перший шар ми наносили ґрунт на розчиннику, зараз наносимо аналогічний ґрунт водний італійського виробника Borma. Це одна дуже важлива перевага між ґрунтом і емаллю. Коли ми використовуємо ґрунт, ми маємо набагато швидше висихання, тобто матеріал півгодини, а він вже сухий. Емаль ще буде сохнути значно довше. Вибирати, звісно, вам, але система ґрунт-емаль набагато надійніша, ніж просто використання самогрунтуючої емалі. Значить, ми маємо ґрунтовку і нанесену емаль. Ґрунт найрівніше, найкраще перекрив темну поверхню. Він матовий, він не глянцований, він буде найлегше шліфуватися. Ми зараз його перетремо і вкриємо один шар фарбою, і, в принципі, крапочка, все готово. Як ми бачимо, шар емалі ми поклали величезний. Ми дуже багато поклали емалі, вона довго сохла, вона висохла, але, як ви бачите, немає вона тої укривистості, так? Пробили десь сліди маркера, фломастера пройшли наскрізь, і є нюанс. Але, в принципі, зараз ми перетремо і ми перекриємо ще раз це емаллю. Далі водні продукти. Водні продукти. Маємо таку ситуацію, так, ворс сильно вздибався, ґрунтовка перекрила 50 на 50, водний ґрунт, в принципі, його зовсім не видно. Водний ґрунт з магазину. Зараз ми гарно перетираємо їх, будемо перетирати їх вручну, адже шліфувати машинкою тут немає змісту, воно все протреться точно. Перетираємо. Пилососом. Наносимо водну, акрилову, однокомпонентну емаль.
У нас оригінальна водна система, однокомпонентна, любительська. Тут є ґрунт білий, так, і по ньому ми поклали потім емаль білу. Так, от воно замалювало рівно, рівномірно і, в принципі, непогано. Тобто за два шари валиком ми маємо хороший результат, невелику витрату. І, в принципі, цього буде достатньо для якоїсь там середньої там помірної експлуатації. І тут ми поклали емаль по звичайному ґрунту, і ми бачимо різницю, тут вже вздиблюється ворс, тому що ґрунта було недостатньо, відповідно, дешевий ґрунт, купа лишніх робіт, і, напевно, потрібно буде ще раз наносити емаль, тому що придеться перешліфовувати знов і робити третє покриття. В цьому випадку ґрунт добре шліфувався, а є місця, де він трошки попротирався, тобто це було видно при шліфовці, але це водний продукт і це дуже м'яка, пориста поверхня, яка не є надійною. Що? Будемо шліфувати, проводити проміжну шліфовку тепер на розчиннику системи. Тут у нас ґрунт, тут зразу емаль. Будемо пробувати вручну, а потім спробуємо машинкою. Емаль скочується. І ґрунтовка. Ґрунт прекрасно шліфується. Бачите, скільки пилу. Поверхня готується дуже добре. Беремо шліфмашинку, тому що він цілком для цього підходить. Ні, я протираю. Хай буде вручну вже, ладно. Так, все, пилососом і включи мені, будь ласка, на кнопку. Тепер ми наносимо емаль на розчиннику. Справа ми будемо наносити емаль по емалі, зліва по погрунтованій поверхні. Тут пам'ятаємо, що я пробився маркер, чи він замалюється. Робочу суміш ми емалі трошки розбавили. Це робилось для того, щоб вона краще розтеклася, бо це якби фінішний шар, і щоб її легше було наносити валиком.
Підсохли наші взірці. Я спеціально їх поклав три разом, щоб ви могли глянути. Та, звісно, що наносили ми валиком, пультом було би набагато товстіше і надійніше, але суть взагалі побачити, зрозуміти. Ми зараз нанесемо третій раз, там, де потрібно, і буде все гарненько. Тут ми поклали два рази емаль. Так, поверхня надійна, біла, рівномірна, ну, все гарно. З мінусів. З мінусів це те, що якщо щось є, воно буде пробивати. Навіть маркер пробиває, так? Наступний мінус: емаль буде сама по собі гірше шліфуватися, довше сохнути і досягнути рівномірної гарної поверхні важче. Тому одношарове покриття одним продуктом, двошарове покриття — це не саме краще рішення. Наступний декоративний ефект — це вода, водне покриття. Так? Якщо ми зекономили на ґрунті і водний продукт, є проблеми, є потемніння, ми на дотик відчуваємо, що поверхня потребує шліфування і повторного нанесення. Тобто ще точно потрібен третій шар валиком. І поверхня через ґрунт. Єдине, що ми тут зекономили і помилилися, взяли недобрий валик. Він був маленький, ми це робили довго. Але ця поверхня тактильно найприємніша, найрівномірніша, і вона мені найбільше подобається. Так? Тому ґрунт і емаль — це найправильніше рішення для м'яких, для пористих поверхонь, особливо якщо ми хочемо досягнути білих кольорів. Зараз наносимо третій раз, робимо поверхню вже ідеальною. Шліфування. Витираємо. Окей, наносимо покриття. Замінили валик, взяли валик з ворсом 8-9 мм, працювати буде набагато комфортніше і легше.
По загрунтованій поверхні легше розкатувати емаль, простіша робота валиком, там любим інструментом. Колір лягає рівномірніше. От хороший інструмент, ми не маємо переходів, розводів і так далі. Лягло швиденько, лягло рівномірно, мені подобається декоративний ефект. Перетираємо водні наші продукти. Там, де був ґрунт, все одно поверхня гладкіша і надійніша, але зараз ми нанесемо вже третій шар емальку і будемо закінчувати. Бачиш, як ширше, чуєш наскільки, типу, бо тут типу, все вздибилося. А круг замкнений, тому що ти перетираєш, знову протираєш.
Ну да. Знов наносиш, знов протираєш.
Так. Робимо висновок, як завжди. Якщо ви хочете помалювати в білий колір ДСП, то від фарби залежить просто тільки то, скільки ви будете шарів наносити. Тому що той, хто хоче зробити гарно, зробить гарно навіть самим дешевим. Просто він це буде робити 4, 5, 6 разів і буде мати якісь там додаткові зусилля, витрачені на те, щоб добитися результату. Але наша рекомендація і висновок, який ми бачимо впродовж всієї зйомки, найдоцільніше це ґрунтівка з лаком, з двокомпонентним лаком або з емаллю, залежно яка ціль. Як ви бачите на відео, всі взірці однакові білі, просто їх допокрилося там повторно кілька разів. Але ґрунт плюс емалька – це найкраще рішення.